Виконання хімічної завивки за класичною технологією. У процесі хімічної завивки волосся використовують такі матеріали, інструменти та приладдя: засіб для виконання завивки, засіб для фіксації, шампунь, бальзам, коклюшки певного діаметру, гребінець із хвостиком, мисочка для препаратів, захисні рукавички, спонжі для нанесення препаратів, затискачі для волосся, утеплюючий ковпак та рушники. Для накручування на коклюшки волосяний покрив голови розділяють на тім'яну, потиличну та дві скроневі зони. Кожну зону закріплюємо затискачами. Гребінцем з хвостиком відокремлюють пасма для накручування на коклюшку, ретельно прочісують його. Для полегшення накручування та запобігання заломів використовують спеціальні папірці. Накручене на коклюшці пасмо фіксують прогумованою тасьмою. Наступні пасма накручують аналогічно першому, рухаючись до крайової лінії росту волосся на шиї. Потім накручують волосся лівої та правої потиличних зон. Волосся лобно-тім'яної зони бажано накручувати в напрямку від маківки до чола за ростом волосся. Останнім накручують волосся скроневих зон. Після завершення накручування наносять препарат, надівають утеплюючий ковпак та встановлюють час витримки. Час витримки препарату визначається індивідуально, залежно від властивостей волосся. За необхідністю використовують додаткове тепло. Після завершення часу витримки, не знімаючи коклюшок, препарат для хімічної завивки змивають з волосся значною кількістю води. Температура води визначається залежно від стану шкіри клієнта. Може бути теплою 33-38 градусів або гарячою 39-45 градусів. Після змивання препарату волосся ретельно промокують рушником. Далі наносимо фіксуючий засіб. Час витримки препарату 10 хвилин.
Після цього коклюшки обережно знімають з волосся, намагаючись не відтягувати завитки. На кінчики волосся наносимо бальзам або маску. Далі укладання волосся виконуємо на дифузор. За бажанням клієнта наносимо лак. Ось такий вигляд має хімічна завивка за класичною технологією.